Масштабні протести у Сербії. Напередодні ввечері антиурядова акція в Белграді закінчилася сутичками з поліцією. Демонстранти кидали фаєри, перевертали баки зі сміттям та атакували правоохоронцям камінням. Поліція втихомирювала мітингарів гумовими кийками, сльозогінним газом та світлошумовими гранатами. Найактивніших учасників акції затримали. Серія антиурядових акцій в Сербії розпочалася ще торік у листопаді. Люди вийшли на вулиці після обвалу нового навісу на щойно відремонтованому вокзалі. Тоді загинули 16 осіб. Протестувальники вимагають відставки уряду та дострокових виборів.
Це все означає, що ми не здаємося. Ми хочемо відсторонення президента Вучича. На його місце має прийти хтось інший.
Я розраховую на те, що до думки усіх цих людей, зокрема думки студентів, дослухаються.
А в Будапешті, попри заборону уряду, відбувся ЛГБТ-прайд. На нього вийшли близько 200 тисяч людей. До учасників приєдналися також євродепутати. Марш, який повинен був стати акцією за рівні права, перетворився на антиурядовий протест. Люди тримали в руках плакати з перекресленими портретами угорського прем'єра Віктора Орбана. Цьогоріч уряд країни заборонив будь-які заходи ЛГБТ-спільноти. Учасники прайду в Будапешті теж дозволу на проведення не отримали, та поліція все ж вирішила не розганяти акцію, лише спостерігала за нею.